двадцять восьмого травня дві тисячі сімнадцятого року в Косівський відділ поліції звернулися жителі одного з сіл Косівського району про те, що в їхній сім'ї, сім'ї пропала малолітня дитина віком два місяці. Звернення зареєстровано в Косівському відділі поліції. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. В ході першопочаткових заходів встановлено, що ця сім'я проживала жінка з дитиною і з своїми батьками в житловому будинку. Чоловік даної жінки проживав в іншому селі, разом вони не проживали. По показах мами зниклої дитини було встановлено, що в районі, як вона повідомила, в районі сімнадцятої години вона знаходилась на подвір'ї будинку, прала пелюшки і коли відлучилася, коли зайшла до хати, дитини не виявила. Це її пояснення дещо викликали сумнів, тому що викрасти дитину в цьому селі досить далеко від центру села, якби мотивації не було знайдено. При огляді подвір'я в садку ззаді господарської будівлі було виявлено обгоріла, обгоріла територія ззаді господарської споруди, десь розміром п'ятдесят на сорок сантиметрів, з кусками одіяла, хустки і з металевими застібками. Коли запитали цю жінку, що відбувалося, вона сказала, що палила старі речі, що раніше ніби не відбувалося. Далі, в ході проведення першопочаткових заходів, встановлення свідків очевидців, встановлено свідка, яка бачила, як в суботу, в першій половині дня ця жінка з кульком рухалася в бік лісу і питалася в цієї жінки дорогу. Були задіяні кінологи, проведено подворовий обхід населеного пункту, задіяні працівники як Косівського відділу поліції, так і управління карного розшуку, відділу розкриття злочинів відносно особи. В ході огляду в лісі було під хмизом <clears throat> знайдений пакет з памперсами, з дитячим кремом і з медичними препаратами, які потім, як встановлено, належало цій жінці, які вона залишила. Далі, в ході прочісування лісу під купою хмизу знайдено, знайдено обгоріле тіло двохмісячної дитини з шнурком, шнурком на шиї. Тобто смерть була, смерть була неприродньою, тобто було скоєно вбивство. В ході огляду встановлено, що це дійсно ця дитина, яка, по якій було звернення про безвісті зникла. В ході подальшої роботи, спілкування з мамою встановлено, що день перед тим вона, перебуваючи в стані душевного хвилювання, в зв'язку з тим, що дитина хворіла, не давала їй спати, і вона вирішила позбавити свого сина життя, задушила зашморгом. Після того біля хати ззаді господарської споруди пробувала спалити тіло. Коли в неї нічого не вийшло, поставила На рушник поставила в пакет і разом з памперсами пішла в ліс. В одному місці сховала ці памперси і медичні препарати, в другому місці залишила дитину, постелила рушник, поставила дитину на рушник, пробувала ще раз підпалити, знову нічого не вийшло, тоді вона прикидала хмизом, після чого повернулася додому і почала звертатися до своїх родичів про те, що в неї з хати пропала дитина. На даний час вона затримана, порушено кримінальне провадження по факту навмисного вбивства, і ця громадянка затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Зараз проводяться слідчі дії, медичні дослідження. У даний час вона визнає свою вину, дає, дає покази. Хоча в ході першопочаткових заходів розслідування вона не йшла на співпрацю з слідством і, в принципі, відмовлялася показати місце і дати покази. Зараз вона дає покази, розказує, як все відбувалося. Їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі і включається пожиттєве.